Десь у світі вже п'ята година, а це означає, що є культура споживання чаю і пора його заварювати. Для цього нам потрібен сам чай, чашка, чайник і гаряча вода. Але з цього всього витікає цікавий факт. Температура кипіння води на рівні моря складає 100 градусів, а якщо підійматися вище, то через розряджену атмосферу і нижчий тиск вона починає падати. З підйомом на кожні 300 метрів температура кипіння зменшується на 1 градус. Та чи означає це, що треба переїжджати кудись в гори, щоб економити на заварювання 1 літру чаю? Тож давайте в цьому сьогодні і розберемося. З вами Володька, який полюбляє чай, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Перші чайники, які використовувались для нагріву води, з'явилися приблизно у 3500 році до нашої ери. Їх виготовляли зі сталі та бронзи, а кип'ячена вода була потрібна для медичних цілей. Століттями люди по всьому світу використовували металеві чайники для нагріву води та приготування їжі. Звісно, за цей час його намагались вдосконалити. Наприклад, на початку ХХ століття з'явився чайник зі свистком, який сповіщав про те, що вода закипіла. Ставте вподобайку, якщо у вас в дитинстві був саме такий. Однак, на мою думку, найважливіша подія відбулася у 1891 році, коли з'явився перший електричний чайник. Йому було потрібно понад 10 хвилин, щоб закип'ятити воду. Втім, завдяки цьому винаходу сьогодні практично в кожній домівці є його сучасний нащадок, який впорається зі своєю задачею значно швидше. І звісно, історія це добре, а як щодо ефективності? ККД електричного чайника складає приблизно 90%. Ефективність звичайного чайника, який нагрівається на газовій плиті, майже вдвічі менша, приблизно 49%. Отже, електрочайник споживає значно менше енергії. Та чи означає це, що ми платимо менше, користуючись електроенергією? Користувач TikTok з Британії вирішив провести експеримент та порахувати, що ж буде вигідніше – електричний чайник чи газова плита. Він порахував, що для нагріву 1 літра води використовується 0,024 кубічних метри газу. Це приблизно 0,27 кВт годин електроенергії. А електричний чайник витрачає всього 0,15 кВт годин енергії. Тобто різниця складає понад 53% на користь електрочайника. А от що з грошовими витратами? Там, власне, ситуація обернулася на 180 градусів. Зважаючи, що газ суттєво дешевший за електроенергію, виявилось, що закип'ятити літр води вдвічі дешевше на газовій плиті. А тепер давайте порахуємо цифри для наших українських реалій. Нині ціна 1 кВт годин складає 2,64. Вартість 1 кубічного метра газу 7,96. В результаті отримаємо 19 копійок за літр води на газовій плиті та 39 копійок за літр води в електрочайнику. І ви спитаєте, а як там справи в електричних та індукційних плитах?
Вартість нагріву 1 літра води буде приблизно такою ж, як і в електрочайника. Попри вищу вартість електроенергії, такий варіант буде менш вигідним за газову плиту. При цьому коефіцієнт корисної дії звичайних електричних плит складає приблизно 60-70%, а в індукційних цей показник ще вищий, приблизно 85-90%. Тож вони, безперечно, ефективніші за газову плиту та швидше нагрівають воду. Втім, платити доведеться трохи більше. До речі, прочитати все про електричні індукційні плити можна на hotline.ua в розділі «Гід покупця», щоб вибрати той варіант саме для вас. Дешевшим способом закип'ятити літр води буде використання сонячної енергії або ж розведення багаття. У першому випадку вам знадобиться відбивач світла, щось на кшталт супутникової тарілки з дзеркальним покриттям, якась металева посудина, бажано чорного кольору та запас терпіння. В другому випадку все значно простіше. Втім, чи захочете ви кожного разу бігати на вулицю та розводити багаття, щоб попити чаю, в мене є сумніви. Тим паче, що для деяких видів чаю рекомендована температура заварювання нижче за 100 градусів. Наприклад, для зеленого чаю варто використовувати воду температури 80-85 градусів, а для деяких сортів білого та жовтого чаю взагалі нижче 80 градусів. Базові моделі електрочайників зазвичай мають тільки функцію автоматичного вимкнення. Але якщо ми зайдемо до каталогу hotline.ua, то тут побачимо, що у фільтрах можна вибрати чайники з додатковими функціями, наприклад, з підігрівом до заданої температури чи підтримуванням потрібної вам температури. Така функціональність точно стане в пригоді поціновувачам чаю. А якщо вам більше подобається звук свистка класичного чайника, то на hotline.ua можна вибрати і такий варіант. В каталозі доступно понад 400 моделей і є дуже стильні варіанти. Ну і звісно, на hotline.ua ви зможете знайти будь-який чай на свій смак, будь то чорний, зелений, з бергамонтом, з бегемотом, пуер, якісь рідкісні китайські чаї, загалом 1623 варіанти. А на свій улюблений чай я залишу лінк в описі. Отож, друзі, пишіть в коментарях, який чай улюблений саме у вас, яким чайником ви користуєтесь і яким методом розігріву води користуєтеся ви. Нам буде дуже цікаво почитати це все в коментарях і може там буде виникне якась невеличка дискусія. Тож ставте вподобайку цьому відео, тисніть на той дзвоник, щоб не пропускати нові випуски, і до зустрічі!